Добрий вечір. Я думаю, що зі мною багато людей погодяться, що Battlefield 6 – це одна з тих ігор, яку ти, здається, вже повністю розумієш, хоча ти все одно знаходиш якісь дрібниці цікаві. Я, наприклад, нещодавно подивився відео, де чувак зі своєї снайперки збиває ворожу кулю іншого снайпера. Це просто жесть. А чи знали ви, що ви можете вийти з техніки, самі обравши напрямок завдяки камері, куди вона дивиться? І насправді таких дрібниць їх дуже багато, але сьогодні якось не про це. Може, в інший раз, якщо вам буде цікаво. Сьогодні я б хотів розказати про ті речі, які реально впливають на гру, і в принципі, я сподіваюся, що вони допоможуть перестати вам дарувати ворогам безкоштовні фраги. Я думаю, що розпочнемо з Асаулта, він все одно перший в черзі. А штурмовик Battlefield 6 – це саме та людина, яка першою лізе в будинок, навіть якщо ніхто з твоєї команди туди навіть на 10 метрів не підійшов. І не тому, що він герой, а просто пасивки працюють швидше, ніж логіка. Реген в нього швидше, ніж мамка в Якутську отримує пельмені. Тому що Асаулт – це буквально швидка смерть, швидке повернення. Да, ви будете дуже часто вмирати на ньому, звикайте до цього, це нормально. Як ви здогадались, штурмові гвинтівки – це його стихія. Але фішка не в самій зброї, хоча вона дійсно класна, а в бонусах. По-перше, зі штурмовими гвинтівками штурмовик швидше входить у приціл. Він швидше перемикається зі зброї, особливо він сильний після ривка, тобто в нього швидше, скажімо так, ізготавлюється зброя для того, щоб стріляти. Я особисто дуже полюбляю СОР, Корт та НБО, але це вже питання смаку, кому що подобається. В залежності від карти я між ними перемикаюсь. СОР взагалі може просто перестріляти снайпера, якщо стріляти не зажимом, а по головам. Ще дуже прикольна штука у штурмовика – це шприц адреналіну. Це не лікування, це, по суті, такий міні-допінг, тому що дуже багато людей путають його і використовують його, щоб швидше регенітись. Насправді з ним ти трішки швидше біжиш, ти менше отримаєш шкоди від вибухів і ігноруєш половину візуальних ефектів подавлення. Я не знаю, як цю фішку пояснити, але хто грав, я думаю, зрозуміє. За Асаултом ти і твоя команда швидше забирає точки, тому є сенс ставити маячок біля точок і просто по коде задовбувати ворожу тіму. Ще, до речі, такі неочевидні фішки – це те, що у Асаулта менший кулдаун на in Тобто це той самий надпис, коли ви не можете заспавнитись на союзників. Тому на них ти спавнишся трішки швидше саме з асаултом. По спеціалізаціям, ось тут дивіться, в принципі, у кожного класу дві спеціалізації, у штурмовика це ось це. Я думаю, я не буду дуже довго і нудно про це розказувати, просто перевів вам, можете заскріншотити, щоб більш зручніше цим користуватись. Інженер – це про те, щоб твій танк більше не хворів. В нього є прикольна така болгарка, ремонтує своє, палить чуже, але перегрівається, тому вам буде швидше почекати, а не перезаряджати, буквально це просто швидше. До речі, інженер отримує менше вибухового демеджу, коли він біля своєї техніки, і він може заблокувати ворогу вкрадення свого танку, якщо, наприклад, команда вийшла, а ти поруч латаєш болгаркою. Це найтоксичніша і водночас найсмішніша механіка в Battlefield 6. У інженера СМГшки, і не просто так, з ними він точніше стріляє від бедра, а це, до речі, критично, бо 90% часу ти стоїш біля танку, а 10% ти б'єшся впритул з людиною, яка хоче під тебе підповзти з С4. Хоча особисто я б СМГшки трішки б ще пофіксив, бо вони, ну, надто імбові, є купа мемів з ними, що ігрова версія МП5 перестрілює навіть снайперів, і, до речі, це правда. Ось, до речі, його спеціалізації. Якщо з першою anti-armor прикольна штука, прям таким, знаєте, гнідичем становишся, то вже друга спеціалізація для скуфів, які тільки живуть в танку і перейшли нещодавно з World of Tanks чи War Thunder. Я не знаю, я не розбираюсь в цих іграх, але я думаю, ви таких людей дуже часто зустрічаєте в батлі. По суті, саппорт – це суміш медика, продавця патронів та психолога. Це єдиний клас, який робить команду реально живою. Тому для тих, хто не каже thank you медикам, є окреме місце в аду. У медика, до речі, багато прикольних фішок. Окрім того, що ти буквально аптека зі складом, тіммейти можуть взяти патрони за твоєю спиною. Тобто не обов'язково стояти, кричати на медика, якщо він трішки заторможений, ти буквально можеш зайти йому за спину і сам взяти патрони, скільки тобі потрібно. Кулемети у медика – це прям кайф. З ними він швидше входить у приціл, в нього ніякого штрафу до бігу, тобто ти досить швидко бігаєш з пулеметами, ніж інші. Саме тому твій пулемет відчувається як СМГ зі стероїдами. Як і у всіх, у медика дві спеціалізації. Перший варіант для людей, які хочуть бути кориснішими за 90% команди, а це насправді дуже часто виручає. А другий варіант вже для тих, хто сидить за ящиком і обнуляє всю карту. В принципі, теж корисно, але, як на мене, перший набагато цікавіший і корисніший саме для просунення на breakthrough, штурмі там і тому подібне.
Ну і закінчимо на класах з гніди. Ну, багато людей його так називають. І так, якщо ти хочеш на ньому грати, я одразу тобі кажу, нормальний рекон – це не про лежати на горі, це про те, щоб знати, хто лежить на горі, і здати його всій команді. Ну, будь ласка, я як людину тебе прошу. І, як не дивно, рекон може бути корисним. Причому в цій частині це насправді так. Почнемо з фішки Motion Sensor. Такий маячок, і, до речі, ти його можеш ставити не тільки біля себе, тому що він сканує рух, показує техніку, навіть видає звук, тому можна просто грати в навушниках дуже уважно, і так його дуже легко зламати, тому його бажано б сховати. Тобто це буквально GPS для дебілів. Також, звісно, це Aim Spot. Найкорисніша штука від рекона для всій команді. Ти просто дивишся на людину, і вона вже засвідчена для всієї команди. Далекий приціл, швидше спот. Ворог рухається або дуже далеко, а в тебе приціл гімно, довше спот. В принципі, я думаю, тут зрозуміло. Ну і, звісно, дрон також може спотити. Не тільки спотити, да, він також може знищувати ворожі якісь енвайрменти, наприклад, спавнери і інші дрони, або навіть міни. Звісно, снайпер краще всього грається прямо зі снайперськими гвинтівками. В нього є свій бонус, куля більш точно летить, в нього швидше передьоргування затвору і довше затримка дихання. Тому поки що снайперка тільки для снайпера, і я вам чесно скажу, слава Богу. Тому що вже знаходяться генії, які беруть штурмовика з маячком, залазять на якусь будівлю і сидять там зі своїм маячком до кінця гри зі снайперкою. По спеціалізація, якщо перша, це, до речі, нормальна контра проти саппортів, які постійно піднімають ворогів, а якщо ти вб'єш в голову, то вже людину не підняти. Друга спеціалізація більш для фанатів Metal Gear Solid, які не вийшли з режиму стелс. Я намагався тебе не сильно перенавантажувати, я думаю, що ти вже прекрасно розумієш, що якщо ти не перемикаєшся між класами в залежності від ситуації, це дуже погано. Що я можу ще додати? Якщо ти обираєш асаулта і ти не пушиш, ти не асаулт, ти саппорт без сумки, і мама тебе за це не похвалить. Якщо ти все ж таки вирішив зіграти на інженері, і ти бачиш, що на карті є техніка, а в вашій команді немає цього самого інженеру, ви не команда. Тому, будь ласка, не чекай цього від когось іншого. Бери сам інженера і іди взривай танки. Якщо ти все ж таки хочеш пограти за саппорта, знай, правильний саппорт – це життя. А поганий саппорт – це результат твоєї роботи, коли ти бачиш КД 0-4 і сльози на респавні. Якщо все ж таки рекон, і ти сидиш на горі і не спотиш, як мінімум, ти не рекон, ти просто декорація.
Ще я хотів трішки поговорити про зброю, яка завжди якась не та. У Battlefield 6 є одна проблема, і я зараз не про сервери. Я про те, що 90% гравців, які налаштовують зброю, вони налаштовують її так, ніби вони обирають собі, я вибачаюсь, ескортницю. Просто красиво і щоб все було більш-менш збалансовано. Насправді, тут є багато нюансів. Я думаю, ми можемо розпочати з елементарного DMG, тобто шкода. Тут все дуже просто, а ось цей черепок внизу показує шкоду по голові. Взагалі на дамаг дивіться в останній момент, далі зрозумієте чому. Я вибачаюсь, якщо я пояснюю дуже прості речі, але ну ви ж, я думаю, розумієте, що відео дивляться і ті, хто тільки починають грати. Хоча все одно навіть для тебе, я думаю, щось корисне тут додам. Так ось, продовжуємо. Далі в нас йде ROF. Rate of Fire, тобто скорострільність. Скорострільність у Battlefield часто вирішує бої на дистанціях десь 10-25 метрів. Чим більше ROF, тим менше шансів, що ти не встигнеш натиснути на ПКМ. А в Battlefield є пушки з хорошим ROF і при цьому нормальні по точності, як, наприклад, Kord або SGX. А Mag – це ємність магазину. Тут все трішки складніше, бо, умовно кажучи, візьмемо якусь пушку, у якій магазин на 30 стоїть і скорострільність 850. І, як правило, це капздець як мало, ви просто не помітите, як все випустите. Але є також зворотня ситуація. Якщо, наприклад, скорострільність менше 800, то насправді сенсу не так багато ставити інші магазини. Ви краще заощадите, да, і ось ці очки витратите на якусь більш круту рукоятку. Як правило, це дійсно мені більш допомагає. Далі, precision, тобто точність. Цей параметр про стабільність зброї, тобто коли ти стріляєш саме у прицілі. Важливо те, що сам precision, він дуже впливає на long range контроль, тобто коли ви далеко стріляєте. І відповідно, чим вище precision, тим менше твої кулі малюють карту сузір'їв під час прицілювання. Control. Ну, насправді це не зовсім віддача, а саме наскільки зброя передбачувана при стрільбі. Умовно кажучи, якщо менше 55, це означає, я хороша на середніх дистанціях, але на дальніх я скажу до побачення і піду гуляти. Mobility, тобто мобільність, ось що справді вирішує бой у Battlefield 6. Не дамаг, не ROF, а мобільність, тому що з нею ти швидше переходиш у стрільбу після бігу, швидше рухаєшся і швидше відновлюєш контроль після стрибка, тобто ізготавлюєш зброю, щоб стріляти. Часто, до речі, модулі на мобільність також впливають і на швидкість перезарядки, і на час входження в приціл. На вузьких уличках Каїра це насправді дуже сильно вирішує бой. Тому той, хто швидше відкрив приціл, твій тато, навіть якщо в нього дамаг менший.
Ну і hipfire – це стрільба від бедра. Цей параметр відповідає за те, наскільки широкий твій розкид куль без прицілу і наскільки комфортно стріляти саме в русі. Ну і для СМГ, як на мене, це прям критично важливий параметр. Ставте собі лазери, фонарики, рукоятки, взагалі все, що може збільшити hipfire, тому що ви будете просто швидше вбивати, вам навіть приціл не потрібен. Ще трішки хотів поговорити про карти. В Battlefield 6 карта – це не просто фон, це не декорація для стрілянини, як у Call of Duty. В Battlefield карта буквально вирішує все. Який клас ти обереш, яку зброю, які модулі і навіть який скін. Правило номер 1. Хочеш грати однаково на всіх картах – це не твої. У Battlefield одна і та сама зброя може бути або богом війни, або метальним сміттям, залежно від того, де ти зараз знаходишся. Тому розраби поміркували і придумали карабіни DRM-ки як таку нейтральну зброю. По суті, це швейцарський ніж. Їхній секрет дуже простий. Вони не дають бонусів класам, але й не мають штрафів. Умовно кажучи, це зброя для інженера, який раптом вирішив побути штурмовиком, або для снайпера, який раптом згадав, що він теж хоче когось вбити. DMR – це обрізані снайперки для людей, які не вміють чекати. В них непогана швидкість стрільби, але і шкода трішки менша, ніж у снайперки. Давайте наведу приклад, як правильно адаптувати зброю під карту і не виглядати при цьому туристом. Наприклад, якщо це великі карти, я тут обираю АК-205, СОР або іноді ще НВО, в залежності від ситуації. Боєць з СМГ тут виглядає як людина, яка прийшла з ножем на перестрілку. Ну, будемо чесні, звісно, ви з досвідом трішки все для себе самі зрозумієте, але, як правило, коли ви тільки починаєте грати, ось це, будь ласка, візьміть як за правило. Якщо це вузькі карти, звісно, тут МП5 може бути класним, чому б ні, Корт. Головне тут, щоб була нормальна швидкість стрільби та мобільність. Я думаю, тут все максимально просто зрозуміло і тим, хто навіть в ігри не грав, а ми будемо рухатись далі. А далі в нас дуже важливий момент, який потрібно зрозуміти всім, хто тільки починає грати в Battlefield, це те, що в Battlefield 6 ти не головний герой, ти інструмент. Це ключовий момент, який мало хто усвідомлює, тому що, ну, умовно кажучи, якщо на карті є техніка, інженер – це не клас, це обов'язок. Як правило, однієї людини навіть буде мало, тому дві людини з інженерами – кінець будь-якому танку, навіть якщо його ремонтують хоч 100 китайців. Медик Battlefield 6 – це не просто ходяча аптечка, це артилерія малого калібру. Міномет хоч і не зробить 30 фрагів, але він вибиває ворога з укриття, Ламає реген, нервує людей до такої міри, що вони самі хочуть до тебе прийти, і перетворюють будинки на пекло. І що дійсно класно, це те, що вперше в історії Battlefield снайпер справді вирішує гру. Бо коли ти світиш усіх ворогів на відкритій карті, команда це все бачить. Дрони – наше все. Ось це, будь ласка, запам'ятайте. Якщо велика карта, спавн маячки – це об'єктивно найсильніший інструмент в грі, тому що один правильний маячок – це як мінімум одна виграна точка. Ну і як би вам було не смішно, але камуфляж. Battlefield 6 противники інколи, буду брехати, дуже часто зливаються з фоном краще, ніж у армії або скваді. На пустельній карті камуфляж кольору «Збережіть, будь ласка, планету» робить з тебе таку ціль, що тобі навіть маячки не потрібні. Тебе і так прекрасно видно з орбити. Тому це дійсно так, камуфляж, він має значення. Намагайтесь робити лодаути під різні карти. Це звучить як фанатизм, але це Battlefield. Тут приблизно так все і працює. Якось так, в принципі, на сьогодні все. Я дякую всім, хто подивився. Це, до речі, не гайд, це мої особисті спостереження, те, що я сам помітив і чим я хочу з вами поділитись. Якщо вам було це цікаво, скажіть про це, я буду дуже вдячний. Далі, Precision, тобто точність. Це параметр про стабільність зброї, коли ти стріляєш у прицілі. Не путати.